Мир вам, дорога Церква Ісуса Христа, ще раз. Хто має Євангелію, будь ласка, відкриємо разом зі мною два місця Писання з Нового Заповіту ми прочитаємо. Перше місце Писання – книга Дії святих апостолів, дев'ятий розділ, з тридцять, тридцять перший вірш. Дії дев'ять, тридцять один. А церква по всій Юдеї і Галілеї і Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому, і сповнялася втіхою Святого Духа. Друге місце Писання – послання святого апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ з п'ятнадцятого вірша. Ефесян п'ять, п'ятнадцять. Отож, уважайте, що поводитеся обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячися один одному у Христовім страху. Слава Богові! Отже, я би хотів поділитися такою темою: результат або результати від сповнення Святим Духом. Що таке сповнення Святим Духом? Сповнення Святим Духом – це коли член Христової Церкви, його дух, людський дух, який дарував нам Бог, з'єднується з Духом Божим, тоді ми стаємо одним духом із ним і відбувається сповнення Святим Духом. Це може відбутися під час читання, вивчення, дослідження Слова Божого. Це може бути під час молитви. Це може бути під час співання, коли люди співають чи індивідуально, чи загально євангельські, християнські пісні. Це може так само бути під час поста. Це може, коли ми свідкуємо комусь про Ісуса Христа. І це можна переживати як індивідуально, особисто сам з Господом, так і загально можна переживати, коли вся церква сповняється силою Святого Духа. Отже, давайте ми проаналізуємо, як сповнялася перша апостольська церква Духом Святим. Тому що є різниця просто між емоціями без сповнення Святим Духом. А є, коли дійсно людина переживає сповнення Святим Духом, то воно впливає, звичайно, на її дух, душу і тіло, але має бути певний результат. Ну не може такого бути, що людина каже, я сповнився Духом Святим, і зразу після цього попробуй її зачепи. І вона проявляє свою гріховну природу. Це не може такого бути.
Коли людина пережила сповнення Святим Духом, вона стає податлива, вона стає послушна Слову Божому, вона стає ще більше смиренніша, вона наповняється любов'ю, вона частично, якусь маленьку частинку спробувала небесної благодаті. Вона готова всіх людей обійняти і бажати їм тільки добра, а не зла. Перша апостольська церква, коли ми читаємо всю книгу дій святих апостолів, коли мала утворитися чи народитися церква Ісуса Христа в день П'ятидесятниці, приблизно сто двадцять душ невпинно разом молилися, перебували на невпинній молитві. Під час, ми знаємо, з'явилися їм язики, немов би огнені, на кожному з них він спочив, і Дух Святий зійшов на всіх них. Написано, вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух давав промовляти. Але це ще не все. Через ці інші мови це всього-навсього зацікавило людей. Всіх юдеїв, з усіх племен народів, які на той час прийшли в це місце, де молилися учні і апостоли. Але від одної зрозумілої мови, проповіді апостола Петра в день П'ятидесятниці, коли він говорив, ви розп'яли Христа, але Бог воскресив його з мертвих. Ним він поставлений. Він живий, і ми вам про нього свідкуємо. Від такої проповіді три тисячі людей увірувало в Господа Ісуса Христа. Це результат сповненого Духа Святого апостола Петра. Настільки це слово було потужне, настільки воно було сильне, зауважмо, Петро навіть до покаяння людей не закликав. Зрозумійно правильно, я не про те, щоб не закликати. Я говорю, наскільки це слово було передане, що настільки воно торкалося тих людей, що вони казали, мужі, браття, що нам робити, щоб спастись? Настільки воно робило переміну в людських серцях. Ми можемо читати так само книгу дій святих апостолів, другий розділ, з сорок другого по сорок сьомий вірші, де написано, яка була сповнена і водима Духом Святим перша апостольська церква, на яку ми маємо рівнятися. Ми читаємо, що всі вони однодушно перебували в молитві, всі однодушно перебували в чині апостольській, апостольському чині, всі мали спільне, єдине. Бог чинив великі чудеса і знамена руками апостолів. Написано про те, що безліч людей щоденно добавлялося до церкви Ісуса Христа. Між ними панувала любов, однодумність, однодушність. І зато Бог так виливав свій супровід і свої чудеса і знамена являв серед людей, і серед народу Божого, і серед людей світу цього. Бог не змінився, брати і сестри. Він учора, сьогодні і навіки той самий.
І ми читаємо про те, чому така перша апостольська була успішна. В них не було лицемірства, в них ніхто зверхньо один до одного не ставився, в них не було лицемірної любові. Вони не грали якихось, не надівали на себе масок. Отут в домі молитви один, поза домі молитви інший. Ні, вони такого не робили. Вони казали, які ми на слові, казав апостол Павло, такі ми і на ділі. Тобто їхня мова не розходилася з їхніми поступками, а їхні поступки підтверджували їхню проповідь і їхню мову. А тепер давайте проаналізуємо. Брати і сестри, зрозумійте правильно, я не хочу щось принизити когось, ні. Я хочу просто, щоб ми зробили аналіз і збудити нас чисту думку, що ми ще більше заревнували за дією Святого Духа. На теперішній час, скільки в рік через нас приходить людей до Христа? В рік. Через апостола Петра, через одну проповідь три тисячі, а через нас в рік. Уявімо собі, е, наприклад, якщо церква є п'ятсот людей, через рік би скільки було, якби кожен привів до, до Христа хоч одну людину? Тисячу людей. Через рік дві тисячі людей. Кожен рік би множилося. Одну, не говорю більше. Ми інколи проповідуємо, проповідуємо, і добре, якщо через мою проповідь хоч одна людина в рік прийде до Христа. І зміниться її життя, і вона стане членом Христової церкви. А апостоли одна проповідь, і безліч людей приходило. Ми можемо почитати так само книгу Дій святих апостолів, четвертий розділ. Коли, перед тим, ніж четвертий розділ, третій розділ, Петро з Іваном йшли на молитву. Вони не йшли на фестивалі, вони навіть не йшли на заплановані євангелізації, браття і сестри. Вони не йшли навіть на заплановані. Вони не йшли на якісь, можна сказати, такі театри. Вони йшли на молитву. Але йшли двоє людей, водимих і сповнених Святого Духа. І коли цього кривого щоденно його садовили біля храму, Петро проходить з Іваном, і я вірю, що Бог дав їм співчуття до цієї людини. Петро говорить: подивися на нас. По-простому, глянь на нас, ми люди прості, ми люди невчені, ми нічого матеріального тобі дати не можемо. Але те, що ми маємо, ми тобі даємо. Браття, сестри, чи можемо ми так сказати, чи можу я так сказати з апостолом Петром, що я маю, я даю тобі. Для того, щоб дати щось людям, чи церкві Христовій, чи людям невіруючим, потрібно мати від Господа, потрібно прийняти це. Мойсей був на горі і написано, прийняв живі слова. І потім передав ці живі слова народу ізраїльського.
Апостол Петро, хоч біля нього сходилися, і люди продавали дехто маєтки, дехто поля продавали, приносили гроші, він собі нічого не взяв, ані копійки. Він все роздавав потребуючим. І уявімо собі, він каже, ми нічого матеріального тобі дати не можемо. Що ми маємо? Даємо тобі в ім'я Ісуса Христа, встань і ходи. І після цього чуда, коли він взяв його за правицю і підняв, п'ять тисяч людей увірувало в Господа Ісуса Христа. П'ять тисяч. Ми можемо читати так само книгу Дій апостолів, четвертий розділ, де їм після того чуда сильно пригрозили в Синедріоні. Ми деколи дивуємося Петро до дня П'ятидесятниці, чому він так поступив, чому він сказав три рази, що він не знає Ісуса. Нічого дивного нема. Я не знаю, якби знав, знав хтось поступив на його місці. Коли по звірячому били його учителя, а до того він бачив його можновладного, сильного, потужного, а тут він не може навіть слова сказати Ісус і мовчить. І ось порівняємо Петра після Дня П'ятидесятниці. Вони стоять перед Синедріоном. Їм страшні погрози, питання життя і смерті. І Петро каже, написано, переповнився Святим Духом і промовляє, ви розп'яли Христа, ним, тобто Христом, Він поставлений перед вами живий і здоровий. І ці люди, дивлячись на них, вони пізнали в них, що вони були з Ісусом. По їхній мові, по їхньому супроводу. Але питання мені і питання нам. А чи пізнають люди, оточуючи нас, що ми з Ісусом буваємо? І чи ми буваємо з Ісусом, і як часто ми з Ісусом буваємо в єднанні з Ним? Бо якщо ми дійсно в єднанні сповняємося Духом Святим, то ми переображаємося в образ Ісуса Христа. І чим більше ми переображаємося в образ Христа, тим більше ми стаємо водимі Духом Святим. Все менше будемо робити помилок, а все більше будемо набувати Христового характеру і Христової подоби, що хоче Господь в нас. Ось тому, коли їм пригрозили, вони всі приходять. І що вони робили? Вони навіть не зверталися до вищої влади. Не зверталися. Вони не, не, о, не казали, це так несправедливо, за що нам таке? Ми проповідуємо Ісуса Христа спасіння. Вони навіть цього не казали. Вони всі однодушно разом розповіли першій апостольській церкві. Всі однодушно підняли молитву до найвищої влади, влади Ісуса Христа. Почали молитися, і під час молитви, коли вони молилися, вони казали: Господи, коли ти руку свою простягатимеш на знамена і чуда, щоб ти клав свою руку на наші руки і робилися ті знамена чуда, просимо тебе, дай своїм рабам зі сміливістю провіщати Слово Боже.
І в той момент написано, вони всі сповнилися Духом Святим. Місце, де вони знаходилися, затряслося. І вони почали з великою сміливістю говорити про Ісуса. Думаємо, що їм страх не приходив. Вони такі самі люди, як і ми були. І нам страх може приходити, інколи приходить. Але щоб він відходив, нам потрібна сила від Господа. І коли Бог нас наповняє Духом Святим, що би не було в наш адрес, всякі атаки диявола, всякі випробування, спокуси, гоніння, час воєнний, час добробуту, а Господь дає мир і спокій. І веде своєю потужною і сильною рукою, і прославляється через нас. Коли ми читаємо так само Дійсних апостолів, шостий розділ, ми можемо побачити характеристику дияконів, які мали бути диякони серед першої апостольської церкви. І там три таких головних характеристики: доброї слави, мудрості і третя характеристика – повних Святого Духа. Я собі, знаєте, так, спілкувався недавно з одним братом, і я вірю йому. Велика церква, він каже, годі дати інколи проблем повно, годі дати з тими нуждами, з різними проблемами серед людей. І з одного боку, знаєте, воно так, коли ми своєю людською мудрістю або своїми зусиллями хочемо це рішити, воно так. Але уявімо собі, яка була мега, мега, мега тисячна церква дійсних апостолів і сім дияконів на цю церкву. Сім дияконів. І там рішав ці проблеми через дияконів Святий Дух. Всяка нужда вирішувалася. Всяке питання Бог наділяв мудрістю, і воно вирішувалося. Сам всякої тупікової ситуації дав, був вихід. Чому? Бо ці диякони були сповнені Святого Духа і водимі Святим Духом. До нас колись, я пам'ятаю, трошки давніше приїхали з Узбекистану, і вони говорили таку проповідь, гарну проповідь, і говорили такі слова. Каже, ви проповідуєте. Я передаю дослівно їх. Ви проповідуєте, прийдіть до Ісуса, і все буде гаразд з вами. Ми не так проповідуємо, каже. У нас, каже, пастора до трьох років максимум живуть. Каже, ми проповідуємо, прийдіть до Ісуса. Проблеми збільшаться. Но коли ми будемо вірні Господу, то Господь буде рішати ці проблеми в нашому житті. Ось тому всякі проблеми, коли люди є сповнені Духом Святим, Бог буде рішати, коли вони сповняються силою Божою. Ми можемо читати восьмий розділ книги Дійсних апостолів, як через одного Пилипа, одну людину, не треба Богові інколи багато людей, одну людину Бог перевернув всю Самарію.
Уявімо собі, сповнений Духа Святого диякон Пилип приходить до Самарії, говорить Слово Боже в силі Божій, Бог його супроводжає, Бог ісціляє паралізованих, хворих, виганяє нечистих духів. Написано, велика радість в цім місці. І багато хто увірували, прийняли водне хрещення в ім'я Господа Ісуса Христа. Через одну людину Бог настільки супровід свій явив. А чому? Бо цей диякон був сповнений водимом Святого Духа. Уявімо собі, я просто собі аналізував, коли навіть розмова з цим євнухом була. Та ж диякон Пилип мав чотири панни дочки, та ж він мав сім'ю. І ось ангел йому з'являється і каже, іди на дорогу, що до Гази спускається. Уявімо собі, навіть до дружини не пішов. Зрозумійте, я не про те, що мене радився з дружинами, з чоловіками, але я просто вникаю в це, наскільки водимість Духом Святим була. І він настільки йде послушний Богові, він спускається, потім Дух до нього промовляє, Дух Святий, перестань до цього повозу. І цей євнух, який їхав, увірував в Господа Ісуса Христа не за тиждень, не за два тижні, не за місяць, а буквально за деякий короткий час. І прийняв водне хрещення. І в російському навіть перекладі написано, зійшов на, на нього Святий Дух. І він поїхав своїм шляхом, радіючи. А що це відбувалося? Це відбувалося, що цей диякон Пилип був сповнений Святого Духа. Давайте проаналізуємо. Знаєте, деякі люди хочуть, щоб були чудеса, знамена є за те, що Бог діє своєю силою тільки так. Але вони, вони одне опускають, чого не хочуть і бояться другої сторони. А яка друга сторона? А друга сторона та, що за кожне чудо Христос, Христа хотіли вбити. Воскресив Лазаря і Лазаря хотіли вбити. За кожне чудо апостола Павла тюрми чекали, камінням били, каменували, різками сікли, киями били. За що? За те, що Божа дія через нього була. Люди виривалися з царства темряви і до царства, до церкви приєднувалися. Тому приготуймося, якщо ми хочемо бути сповненими і водимими Святим Духом, приготуймося до духовної боротьби. Диявол саме з такими людьми поведе спосіб боротьби двома способами. Як духовно постарається її знищити, так і фізично. Тому що така людина приносить йому загрозу. Він не боїться якоїсь, знаєте, просто теології, сказаної без сили Духа Святого. Він не боїться якоїсь просто теорії без сили Святого Духа. Він не боїться, коли його там топчать і кажуть, ти нам під ногами, ми тебе топчемо. Він того не боїться. Він боїться людей, які мають за авторитет найвище слово, святе Боже Слово, і які є водимі і сповнені Святим Духом. Тому що він добре усвідомлює, що через таких людей Бог діє, визволяє і приєднується багато людей до живої церкви Ісуса Христа. І такі приносять йому загрозу. От тому згадаємо навіть апостола Павла і Силу, Дій апостолів, шістнадцятий розділ. Коли ця ворожбитка, вона йшла за Павлом і Силою і казала, це раби Бога Всевишнього. І це вона робила багато днів. Павло тоді обертається і говорить до неї, велю я тобі, тобто до цього нечистого духа, вийди з неї. Він залишає. І можна теж подумати, Павле, ну за що тебе різками сікти? Добро зробив цій людині. Звільнена від нечистого духа. Ні, дияволу це не сподобалося. Він Павла і Силу кидає до внутрішньої в'язниці. Перед тим сильно вибили різками. Я так читаю другого Коринтян одинадцятий, шостий розділ. Ви знаєте про ті речі, що Павло описує переслідування, гоніння в свій адрес. Коли прочитати, я не знаю, як ви, але я собі зробив аналіз. Я не знаю, чи Павло на, люди, на людську подобу мав його обличчя і його тіло. Настільки він за кожну людину, за кожну нову утвердену церкву був битий. І ось вони в в'язниці знаходяться. Внутрішні, в кайданах, по руках і по ногах. І вони не впадають в відчай. Вони не нарікають. Вони не говорять, чому так, чому така влада, чому воно так. Ми поступили. Вони цього не роблять. Вони не зневіряються в Бозі. А знаєте, чому вони не зневірялися в Бозі? Бо вони знали Бога істинного, такого, як тут написано. Бо деякі хочуть так. Боже, якщо ти мені даєш машину добру, ремонт добрий, все в мене буде добре, здоров'я буде добре, то я для тебе служу і буду служити. Ну, якщо щось трошки важке, щось приходить, якась хвороба, якесь випробування, чи переслідування, чи гоніння, все, зразу людина не хоче такого Ісуса знати, не хоче такому Ісусу служити, не хоче платити ціни за проповідь Слова Божого. І тому навіть перший Коринтян п'ятнадцятому розділі написано, той, хто надіється на Христа тільки в цьому житті, то він найнещасніший від усіх людей в приході Ісуса Христа чи в час своєї смерті. От і що відбувається з апостолом Павлом і Силою? Вони знаходяться в в'язниці, і вони сповняються Духа Святого. Вони молилися і співали християнські пісні. Під час того велика євангелізація відбувається саме в тюрмі. Ув'язнені слухають. Потім написано, що землетрус був надприродній, і це не був такий стихійний землетрус. Там була Божа, Божа сила, там були Божі ангели, які трясли цією тюрмою. І написано, кайдани спали не тільки з Павла, не тільки з Сили, а з усіх ув'язнених поспадали кайдани. Більше того, цей ув'язнений роб, сторож, який хотів себе вбити після того, Павло каже, зостановися, остановися, не роби собі нічого поганого. Ми живі, ми всі тут. І він, цей сторож, і вся його сім'я увірували в Господа Ісуса Христа.
А чому? Перед тим, що він увірував, якби Павла різками не сікли, як його би не вкинули в тюрму, в'язнені би не почули слова, сторож би не увірував, він мусив заплатити ціну за це, браття і сестри. Ціна платиться велика за проповідь Слова Божого. Неможливо такого, що я хочу слідувати за Христом, бути сповнений Духа Святого і не нести Христа. Це нереально. Це нереально. Ми маємо це розуміти. І ще буквально два приклади, і ми будемо молитися. Книга Дій святих апостолів, ми можемо десь читати Дії святих апостолів, десятий розділ. Уявімо собі, я би хотів просто наголосити на один випадок, коли оці погани в домі Корнилія, з Корнилієм, домашні, рідні, близькі, друзі, котрих він скликав, коли Петро прийшов і промовляв слово. Знову хочу зауважити, він не закликав до хрещення Святим Духом. І знову хочу сказати, я не про те, що ми не закликали. Але я знову хочу наголосити на те, наскільки це слово було сильне. Я розумію, що це було погане, так треба було на цей час, але все рівно, наскільки це слово було сильне, що на всі, хто слухали в той час, оце слово благодаті з уст Петра, написано, на них зійшов Дух Святий, і вони почали говорити іншими мовами і славити Господа. Слово було потужне і сильне, браті і сестри. Настільки сильне, що воно торкалося людей. Апостоли ніколи себе не рекламували. Вони ніколи себе не вішали на плакатах. Їх ніколи не казали, прийде відомий апостол Петро, відомий апостол Павло, і буде велика евангелізація. Ніколи вони себе не рекламували. Дух Святий рекламував через них Ісуса Христа. Дух Святий рекламував через них Ісуса Христа. І що цікаво, що люди, які були водимі Духом Святим, де вони були послані не від себе, не від своїх якихось емоцій, фантазій, а від Духа Святого, там був результат. Там люди спасалися, Бог хрестив Духом Святим, Бог вигняв нечистих духів, Бог уздоровляв, утворювалися церкви, церкви росли кількісно і якісно. Тому що це були люди водимі Святим Духом. І буквально один приклад, і ми молимося практичний в моєму житті, який стався е, трошки давніше, декілька років тому. Е, Бог мені дав восьмеро діточок, частина більша з них співає тут. Е, і коли нас було тільки двоє діток, е, моя дружина сама з Бродівщини, Броди. Е, я сам з Львівщини, зі Львова. І коли ми приїхали в Броди, є таких сім кілометрів від Бродів, село Конюшків, в цьому Конюшківі є такий гарний занаханий сад, ще за польського панства, напевно, він був. І я собі там виходив кожного дня молитися на півгодини, на сорок хвилин, і казав: Господи, якщо є ті люди тут в тому селі, які потребують спасіння, пошли тих людей до мене і мене до тих людей, використай, Господи.
І так тиждень продовжувалося. І коли в неділю я поїхав, там є три зібрання, яких можна навідати близько. І я поїхав в те зібрання, яке я фактично ще не був, в самі Броди. Бо переважно я завжди їздив, де, звідки була моя родом дружина, коли ми приїжджали в село. І Бог мене надихає. І тоді, я пам'ятаю, приїхали гості зі Львова ще, ми проповідували, і я мав проповідь. І тоді сильне було гарне служіння, багато людей вийшло до покаяння. І одна людина, його звати було Сергій, вийшов до покаяння і щиро каявся і плакав. Я після того його, до нього підходжу і кажу, вітаю вас. А він каже таким тремтячим голосом, звідки ти знаєш все моє життя? Кажу, це не я, це Господь. І він попросив мій номер телефону. Я йому дав, він каже, ми ще тут тиждень будемо, е, можна поспілкуватися. І він до мене того ж самого вечора дзвонить і каже, брате, можна з тобою зустрітися? Я кажу, можна. Приходи сам. Прийду сам. Я буду не сам. Я кажу, добре. А він взяв з собою, як кажуть, в світі кум, та? Кум. Кума взяв. Цей кум це був православний дяк на дві парафії, на два села. І я пам'ятаю вигляд його, коса, борода, як він прийшов такий. І ми з десятої години вечора до п'ятої години ранку мали з ним розмову. І так продовжувалося, я думав часто сказати, що вони мене більше не покличуть за перший раз. Мова була проста, але правдива. І настільки це слово торкнулося, вони мене на другий день знову кличуть. І ми знову збираємося з десятої до п'ятої години ранку. І так чотири дня. Я їм виклав всю тему за водне хрещення. Я їм виклав тему за покаяння, за найзахрещення Святим Духом. Виклав, що їх чекає, коли вони вірують в Господа. І його дружина дяка слухала, скорочуючи, всі вони прийняли водне хрещення. Цей Сергій, дяк, його дружина зразу почали мінятися. Як Боже Слово робило, каже, Роман, ти йшов додому, а я ще не лягав спати. П'ята година, цілу ніч не спали. А ми ще раз брали Слово Боже і перевіряли, чи так воно є. Я кажу, дуже добре робили, бо так робили верійці, коли Павло приходив. І настільки воно їх, можна сказати, торкнулося, що і цей Сергій, і цей Михайло, і його дружина увірили в Господа Ісуса Христа, прийняли вони хрещення, стали всі до єдиного хрещення Святим Духом. І два роки тому цього брата Михайла, бувшого дяка, рукопоклали на диякона, і він зараз є заступником пастора. Браття, сестри, Бог не змінився. Просто нам потрібно, напевно, більше заревнувати за силою Божою. Ми настільки, знаєте, прийшов такий матеріальний стан. Знаєте, що найбільше для народу Божого є випробування? Навіть не гоніння, переслідування. А коли приходить матеріалізм, свобода і добробут. Дай народу Божому ці речі, і народ Божий сам себе псує.
Ось тому нам важливо, не, нам важливо в цей час, як ніколи, заревнувати за дію Святого Духа в особистому життю, в наших зібраннях. Щоб ми дійсно нас щиро заревнували, як написано, ревнуйте навіть у дарах духовних. І Бог сильний повернутися тій силі, що ми читаємо в книзі Дії святих апостолів. Це не фантастика, це не байка, це не вигадка, це є реальність, браття і сестри. І Бог як колись діяв, хоче і тепер діяти. І ми за це помолимося. До речі, коли апостоли клали руки, зауважмо, ні жодного промаху в них не було. Вони не, театром не займалися, вони клали руки, і Бог ісціляв. І Бог, там, де вони не клали рук, Бог не ісціляв. Де клали, був результат. Тому пам'ятаємо, коли ми сповняємося Духом Святим, має бути результат в нашому життю. Має наше життя мінятися, переображатися в образ Ісуса Христа. Амінь. Помолимося.